Температура як на вулиці, цвіль на стелях та тріщини в стінах. Так виглядає головне сховище радянських фондів, розташоване на сьомому поверсі. Товсті архівні папки постійно доводиться переносити з місця на місце, щоб врятувати їх від дощу.
У нас э, постоянные протечки крыши хранилища. Протекает после дождей, э, протекает вода и затапливает э, помещение.
Наталія Мхатварі показує нам особові рахунки Одеського сталепрокатного заводу, на яких вже є сліди цвілі. Майже кожного дня за цими документами звертаються колишні працівники підприємства, щоб отримати довідки по заробітній платі для пенсійного фонду. Зі сховища переходимо до читальної зали, але назвати так цю кімнату складно. Нормальне приміщення віддали для зберігання сучасних документів, яким вже не вистачає місця. В стислих умовах студенти-першокурсники університету імені Іллі Мечникова вивчають архівні справи періоду репресій.
Дело у меня было о мужчине, который был приговорен к десяти годам в исправительно-трудовом трудовом лагере за контрреволюционную деятельность. Он якобы подговаривал работников э, колхоза к контрреволюционной деятельности, но это так и не было доказано.
Це були страшні часи, коли людей репресували, і це стосується кожного з нас.
Документи свідоцтва злочинів сталінського режиму, що відкривають студентам найстрашніші сторінки історії, існують в єдиному екземплярі. Якщо вони будуть втрачені, відновити їх буде вже неможливо. Зараз є реальна загроза їхнього знищення вогкістю і цвіллю. Питання з новим приміщенням не вирішується місцевою владою роками.
Давно говорится, давно думается, давно мечтается о том, чтобы было построено действительно должное, специализированное по специальному проекту именно архивное здание. И это можно сделать. Это не фантастика. Но нужно волевое решение, как у нас во многих делах, нужна политическая воля.
Громадська рада при Держархіві з вересня вже двічі зверталася до обласної адміністрації з пропозицією провести спільну прес-конференцію і запропонувати вирішення питання з новим приміщенням, але відповіді так і немає. Ірина Рамазанова, Тетяна Дороганчук, Наталя Дороганчук. Факти.